Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». Розпочнімо урок з перевірки домашнього завдання до попереднього блоку уроків. Перевірте, чи правильно ви допомогли кнопочці виконати завдання. На сторінці сім виконали вправу «Упізнай за контурами Івано-Франківську область». В третьому завда... В четвертому завданні знайшли помилково вжите слово в реченнях і виправили на правильні. І у п'ятому завданні подивіться, в якому напрямку має йти мандрівник, щоб дістатись витоку річки. <clears throat> Перевірили? Чи є у вас запитання, діти?
Немає.
Згортайте зошит. Розгортайте зошит для домашніх завдань тиждень вісімнадцять. Переглянемо трейлер <clears throat> із запитаннями до першого блоку уроків. Увага на екран!
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків.
Кого вважають найрозумнішою людиною в історії людства?
Що означають поняття століття, наша ера та до нашої ери? Що таке жива й нежива природа? Де знаходяться букові праліси? Чому букові праліси внесені до списку світової спадщини ЮНЕСКО? Що таке прийменник? Який заряд ядра атома має оксиген? Як відбувається дифузія у твердих, рідких та газоподібних речовинах?
Працюємо у зошиті тиждень вісімнадцять на сторінці три. Прочитаємо разом тему уроку сто п'ятдесят чотири з розділу «Україна у світі». Вмикайте мікрофон, читаємо разом.
Друзі
Друзі розв'язують цікаві задачі.
Розв'язують цікаві задачі.
цікаві задачі.
На минулому уроці ми з вами вчилися розв'язувати задачі на ділення. Поміркуйте, на скільки частин поділено кожну коробку? Напишіть відповіді під світлинами за зразком. Отже, дивимося на першу світлину. Коробку поділили на дванадцять частин. Перевіримо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Розгляньмо другу світлину. На скільки частин поділено коробку з печивом?
На вісім частин.
Перевіримо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Пишемо на вісім частин. Розгляньмо третю світлину. На скільки частин поділено коробку з печивом?
Шість.
На шість частин.
Перевіримо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дійсно, на шість частин пишемо. Діти, скажіть, будь ласка, а що вам допомогло знайти відповіді на запитання? Ви, напевне, робили якісь логічні висновки, так? І ми з вами пригадаємо, що таке логіка. Логіка – наука про
Наука, наука правильне
Наука про правильне мислення,
правильне мислення.
мислення,
основоположник
Основоположник логіки
основоположник логіки,
давньоєврейський учений
видатний
видатний давньогрецький
Арістотель.
давньогрецький
Давнину
учений
учений Арістотель.
учений Арістотель.
Арістотель.
Лі.
Пригадали. Попрацюємо у зошиті. Прочитаємо і вставимо пропущені слова. Читаємо разом. Логіка, наука про
Логіка, наука про правильне
Наука про правильне
правильне.
мислення.
мислення.
Розумнички, пишемо слово мислення.
Мислення.
Читаємо далі. Основоположником логіки є
Є.
Аристотель.
Аристотель.
Арістотель, учений стародавньої Греції. Пишемо А, Рі, С, То, Тель. Дізнаємося більше про Арістотеля. Прочитаємо інформацію разом з диктором.
Сімнадцятирічним Арістотель розпочав навчання в Академії Платона. Він був не лише енциклопедично обізнаний, є засновником біології, географії, фізики, астрономії та інших наук, але й спортивно розвинений і брав участь в Олімпійських іграх. Згодом Арістотель заснував свою школу, у якій навчав того, що Земля й місяць мають кулясту форму. Започаткував психологію та логіку як науки. Цікаво, що мислитель мав звичку читати лекції під час прогулянки. Уважають, що саме Арістотель був найрозумнішою людиною в історії людства. Жив великий філософ і вчений близько двох тисяч чотирьохсот років тому.
Отже, діти, скажіть, будь ласка, кого вважають найрозумнішою людиною в історії людства?
Аріночка.
Аристотель.
Так, Арістотель.
Аристотель.
Читаємо разом.
Аристотель.
Уважають, що
Вважають, що саме Аристотель був
Уважаю, що сам
саме Арістотель був
найрозумнішою людиною в історії людства.
Аристотель був найрозумнішою людиною в історії людства.
найрозумнішою людиною в історії людства. Жив великий філософ і вчений приблизно двох тисяч чотирьохсот років тому.
Великий філософ.
Цікаво,
чотириста років тому.
у якій ері жив Аристотель? Прочитаємо текст, вправа номер сім. Дізнаємося про це. Знайшли?
Щоб уявити, як минає час, слід намалювати шкалу, лінію з поділками і рівномірно нанести позначки. Століття – сто років, роки, місяці, дні. Роки лічать від народження Ісуса Христа, Різдва. Ми живемо в нашій ері або ері від Різдва Христового, скорочено Ен Е. Усе, що сталося до Різдва, відбулося до нашої ери, до Ен Е. Час до нашої ери позначають на шкалі у зворотному порядку. Роки на лінії часу позначають арабськими цифрами сто, дві тисячі тощо, а століття римськими перше, четверте, двадцять перше.
Отже, діти, що означає поняття століття? Знайдіть у тексті. Аріночка.
Років.
Так, виділяємо століття позначає сто років. Що означає поняття наша ера? Аріна знає.
Ера від Різдва Христова.
Так. Ми живемо в нашій ері або ері від Різдва Христового, скорочено Ен Е, наша ера. Що означає поняття до нашої ери? Читаємо далі разом, вмикайте мікрофон. <clears throat>
Усе, що сталося до Різдва, відбулося на нас до нашої ери,
Що сталося до Різдва, відбулося до нашої до Н Е.
до Н Е.
Виділяємо. Усе, що сталося до Різдва, відбулося до нашої ери. Час до нашої ери позначають у зворотному порядку. Розглянемо шкалу часу. Ось, діти, ця шкала. Роки лічать від Різдва Христового. Це початок нашої ери. Усе, що сталося до Різдва, відбулося до нашої ери. Час до нашої ери позначають у шкалі у зворотному порядку. Ось ця стрілочка показує час до нашої ери. Ми живемо в нашій ері або ері <clears throat> від Різдва Христового. дві тисячі двадцять п'ятий рік – це наша ера, це двадцять перше століття. Ось, діти. Знайшли? двадцять перше століття. Арістотель жив до нашої ери приблизно двох тисяч чотирьохсот років тому. Це було до нашої ери.
Перевірте себе, чи добре ви зрозуміли <clears throat> інформацію. Оберіть правильну відповідь. <clears throat> Читаємо разом, діти. На які
На які періоди
Періоди ери поділяють
періоди
ери
історію.
ери поділяють історію?
поділяють історію? До нашої ери,
Варіант А,
до нашої
Нашої
почитайте, і
ери та наша
нашої
варіант Б.
ера.
Оберіть правильний варіант. Подивіться на шкалу часу. Ваня визначився, прошу.
Варіант А.
Читаємо.
До нашої ери та наша ера.
Так, ми з вами щойно дізналися, на які періоди поділяють історію до нашої ери та наша ера. Друге запитання. Читаємо разом. Від якої
Від якої події
Від якої події
події
розпочинається від
розпочинається відлік нашої ери?
розпочинається відлік нашої ери? Так, визначилися. Єгор, прошу.
Варіант А від Різдва Христового.
Аріночка, в тебе який варіант?
Варіант А від Різдва Христового.
Розумнички, так, дійсно. Продовжуємо працювати на сторінці п'ять. Коли жив Арістотель? Так, Соломію хочу послухати. Прошу, Соломія. Варіант А – до нашої ери, варіант Б – у нашій ері.
До нашої ери.
Погоджуємося, діти?
Так.
Так.
Так, розумнички. Арістотель жив до нашої ери. Далі ми з вами пригадаємо про логічні задачі, бо Арістотель – основоположник логіки. Вмикайте мікрофон, читаємо разом. Арістотель
Арістотель основоположник
Аристотель Логічні
Логіки.
Логічні задачі — це задачі, для розв'язання яких
Логічні задачі – це
логічне мислення
потрібно логічне мислення і
задачі, для розв'язання яких потрібне
розв'язати будь-яку логічну задачу,
Логічні
логічне мислення
щоб
задачі,
і
розв'язати
задачі
кмітливість.
будь-яку
або заповнити
для
логічну
таблицю.
Щоб розв'язати
задачу, слід зробити
розв'язання
будь-яку логічну задачу,
схематичний малюнок або
яких
слід зробити схематичний малюнок або заповнити таблицю.
заповнити таблицю.
Таблиця.
таблицю.
Розв'яжемо логічні задачі. Читаємо першу задачу. Вмикайте мікрофон. Роботи грають у хованки.
Роботи грають у хованки.
Роботи грають у хованки.
Аю, Йоя та Квапку
Аю, Йоя та Квапку вже
Аю,
вже
знайшли, скільки
Йоя та
знайшли.
роботів іще ховається, якщо всього
Квапку вже знайшли, скільки роботів ще
Скільки роботів іще
решта один.
заховались, для всього
ховається, якщо
А один із них
беруть участь у грі одинадцять роботів, а один з них шукає решту.
всього беруть участь у грі одинадцять роботів, а один із них шукає решту.
Одинадцять решта.
Отже, діти, оберіть правильний варіант відповіді. Варіант А – п'ять, варіант Б – шість, варіант В – сім, варіант Г – вісім і варіант Д – дев'ять. Так, Ваня визначився, слухаємо тебе.
Варіант В сім.
Так, хто ще визначився, говоріть, дітки. Аріна?
Варіант Б шість.
Так, Єгора послухаємо.
Варіант Б шість.
Соломія визначилась?
Варіант Б шість.
Так. Розмірковуємо. Отже, скільки всього роботів брали участь у грі? Вмикайте мікрофон, підказуйте і виділяємо.
Одинадцять.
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 одинадцять роботів. Далі читаємо. Один із них шукає решту. Він може ховатися?
Ні.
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 Від одинадцяти віднімаємо один, залишається
Десять.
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 Скільки роботів вже знайшли? Читаємо. Аю, Йоя та Квапку
Аю, Йоя та
Я
вже знайшли.
Квапку. Вже знайшли.
Тобто скільки роботів вже знайшли?
Сім.
Сім.
Вже знайшли Аю, Йоя та Квапку.
Три.
Три.
Трьох знайшли. Отже, десять мінус три дорівнює.
Семи.
Сім.
У нас, діти, одна задача номер два. Вмикайте мікрофон, читаємо разом. У родині
У родині четверо
Один четверо дітей
четверо дітей
дітей.
віком п'ять, вісім,
віком
Віком п'ять,
тринадцять і
п'ять,
вісім, тринадцять і
п'ятнадцять років.
вісім,
п'ятнадцять років.
Дівчинка ходить
тринадцять і
Одна
до
п'ятнадцять років.
дівчинка ходить
дитячого садка
Одна дівчинка
до
Світланка, старша за Петрика,
ходить до дитячого садка.
дитячого садка.
сума років Світланки Надії
Світланка
Світланка
сім
старша за Петрика,
старша за Петрика.
років.
сума років Світланки та Надії дорівнює
Сума років Світланки та Надійки дорівнює вісімнадцяти.
вісімнадцяти. Скільки років?
Скільки років Галинці?
Скільки років?
Варіант А п'ять, варіант Б вісім, варіант В тринадцять і варіант Г п'ятнадцять. Розв'яжемо задачу табличним способом. Ставимо у клітинках, що відповідають віку дітей, крапки, а в клітинках, що не відповідають віку дітей, крестики. Як ми повинні міркувати, діти? У родині четверо дітей. Дивимося в табличку. Галинка, Надійка, Петрик і Світланка. Віком п'яти, восьми, тринадцяти та п'ятнадцяти років. Читаємо далі. Одна дівчинка ходить до дитячого
Одна дівчинка ходить
До дитячого
садка.
до дитячого садика.
садка.
Дивимося, у нас три дівчинки – Галинка, Надійка, Світланка і хлопчик Петрик. Отже, робимо висновок, що Петрику не може бути п'ять років, тому що він хлопчик.
Ставимо біля Петрика, там, де п'ять років, хрестик. Не може такого бути. Далі. Світланка старша за Петрика. Тому Світланці не може бути вісім років, бо вона старша за Петрика. Отже, їй може бути або тринадцять, або п'ятнадцять років. Далі читаємо. Сума років Світланки та Надійки дорівнює вісімнадцяти.
Сума років Світланки та Надійки дорівнює вісімнадцяти.
Отже, у нас Світланка і Надійка.
П'ятнадцять.
Сума їх років вісімнадцять. Так, це вісімнадцять. Це які роки беремо, діти? Дивіться в табличку.
Тринадцять і п'ять.
П'ятнадцять і п'ять.
Розумничка, Аріночка, так. Отже, комусь із них п'ять, а комусь із них тринадцять. Розмірковуємо. Кому буде тринадцять? Хто старший за Петрика? А за Петрика у нас старша Світланка. Отже, Світланці буде тринадцять років. А кому буде п'ять років? Її сестричці, яку звати
Надійка.
Надійка. Отже, Надійці п'ять років. Якщо Світланка старша за Петрика, то скільки років буде Петрику, діти? Йому не п'ять, і він менший за Світланку, бо Світланка за нього старша.
Вісім.
Скільки Петрику?
Вісім.
Вісім.
Вісім. Так, поставили крапочку. І залишається Галинка. Визначте, скільки років Галинці?
П'ятнадцять.
Надійці п'ять, Петрику вісім, Світланці тринадцять, а Галинці п'ятнадцять.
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 Отже, обираємо варіант Г. п'ятнадцять років Галинці.